Визволь мене, Боже, від людини злобної, від тих, які задумують зло проти мене. Чому ми молимося до Бога, щоб Господь Бог звернув свою увагу на грішників? Тому що ці люди, які не йдуть дорогою Божою, вони не Божі. Вони не Божі не через те, що вони такі потужні, що взяли собі і від Бога заслонилися. Вони своїми вчинками поступають так, що Бог їх не бачить. Не бачить, бо не бачить, а не звертає увагу так, як на чужих. Ми не раз кажемо: Господи Боже, чому ти того грішника не візьмеш і не знищиш? Бог каже, то не мої. Мої, я своїх люблю. Мої діти Божі, вони коло мене, я їх люблю. Господи, вони роблять нам беззаконня, вони роблять нам шкоду. Господи, вони нас принижають. Господь Бог каже, хто? Котрий? Ану, покажи пальцем. Ось той. І тоді Господь Бог умішується. Зрозумійте мене правильно. Я це кажу так, щоб ми зрозуміли, воно не так є. Ну, з позиції Божої воно інакше. Але щоб нам, людям, було зрозуміло, тому я у таких доступних формах стараюся з вами поділитися. Не думайте, що щось Бог може щось не бачити або щось бачити, когось любити, когось не любити. Бог, спонукаючи ласку, посилає всім, щоб люди всі спаслися. Бог хоче, щоб спаслися всі. І шукає всяких способів, щоб той грішник навернувся. Дивіться, впродовж цілої історії біблійної ми бачимо, що навернення відбувалося у самих складних ситуаціях. Навернення блудного сина. Він навернувся в той час, коли вже дійшов до крапки. Все. Далі рухатися нема куди. Грошей нема, їсти нема що.
Наймився свинопасом до якогось там пана, скупаря, який був дуже скупий страшно, розумієш, і думає, хоч тихаря буду з тими свиньми їсти там з корита. Але коли його там один раз замітили, другий раз, що він їв разом із свиньми, він ще получив пару патиків по спині і сидить такий і каже: Господи Боже, прости мені, я се заблудив, піду я, напевно, до тата. Вернуся до батька свого і скажу: тату дорогий, я не гідний називатися твоїм сином, але візьми мене наймитом. Бо він знав, як його батько відносився до наймитів. Ну, по крайній мірі, не бив за те, що вони їли разом з свиньми. Чому? <laughs> Тому що він їм нормально до наймитів відносився, давав їм нормально їсти, в нього були нормальне відношення до тих, які працювали на нього. І він собі думає: Боже, та в мого тата наймити, згадав за них, бо не раз їх бачив, дивився, може, на них так принизливо, але згадав, що вони набагато краще себе почувають, ті наймити татові, як я тут сьогодні. Тобто навернення відбувається в самій складній ситуації, в самому тому часі, коли далі нема куди рухатися. Коли відбулося покаяння Давида, як він згрішив, що відправив на війну чоловіка тої дружини, яка йому сподобалася, потім він її забрав, і потім написав псалом внаслідок: «Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, і по множеству щедрот Твоїх очисти мене від беззаконня мого». Це він написав внаслідок покаяння. Але що тут є важно? Там син без досвіду, мені належиться, дай мені, я піду буду жити сам. Не получилося, розтринькав, розтринькав, попав в біду, навернувся. Це був цар Давид. Йому не було потреби каятися перед ким, він цар, йому все можна. Але для нього був Бог. І він каже: завинив перед тобою, Боже, перед тобою каюся. Очисти мене і стану білішим від снігу. Дай мені відчути радість спасення Твого і духом владичим утверди мене, бо я є владика, я є той, від кого залежить багато чого. Духом владичим утверди мене. І навернення відбувається в часі самих складних ситуацій людського життя. І тому каже: Господи, що мені так тяжко? Та бо Бог чекає, коли ти навернешся. Бог чекає, коли ти зміниш щось в своєму житті. То в мене все добре. От тому то в тебе і проблема, що ти кажеш, що в тебе все добре, але на Бога нарікаєш. Де добре?
Недобре. Навернися. Подумай, що не так. У нас є дуже багато стереотипів, яких ми успадкували від своїх батьків. Старших треба слухати. Так, але старших треба слухати досвід, який вони здобули в своєму житті. Не слухати байки тих, що понаучували старші люди. Мене теж вчили, не вкрадеш, не будеш мати, розумієте? Тому від тих стереотипів старих треба відучуватися. Від того відчуття стада. Не спільноти, а стада, яке без пастуха не може. Так учили в Радянському Союзі. Людина ніхто. Людина ніхто. Саме головне – государство, Родина. За Родину, за Сталіна. Вот. А людина ні при чому. Пісня оця. Ціною за всіх ми за ціною не постоїмо. Оця пісня Победы. Одна на всіх, щоб була победа, ми за ціною не постоїмо. Як це за ціною не постоїмо? То нащо такої победи? Як сьогодні наші воїни воюють? Не одна на всіх, ми за ціною не постоїмо, а цінимо кожне людське життя. І солдатів тих, що на передовій, і так просто їх не лишають. І якщо не можеш утримати, солдатів беруть назад, відводять, територія територію, відвоюємо, але люди ні. Тільки ворог хоче нищити і вбивати, і калічити. Але ми вертаємося до наших речей навернення. Визволь мене, Боже, від людини злобної і від тих, що творять беззаконня. Я звертаюся до Бога і хочу, щоб Бог звернув увагу на грішників. Ви хочете, щоб Господь Бог звернув увагу на грішників? Ви скажете, а що Бог не бачить? Бог дивиться на своїх дітей. Ви, як своїми дітьми йдете в парк гуляти, ви дивитеся за чужими дітьми? Десь так одним оком глянув, але ви дивитеся за своїми. І в першу чергу, ви як хочете дитині купити морозиво своїй, то ви їй купляєте, а не бігаєте по цілому парку і не питаєтеся, кому би там ще купити морозиво.
Господь Бог має своїх, ті, які прибійшли до Нього. Він покликав всіх. Господь Бог каже, багато покликаних, мало вибраних. Бог кличе всіх, але Він опікується тими, котрі прийшли. Ми є прибрані діти Божі, нас Бог собі придбав. Ми почули Його голос, пішли за Його покликом і прийшли до Нього. Ми діти Божі. Грішники, вони за межами Бога. Якщо вони прийдуть і кажуть: Господи Боже, Боже милостивий, будь мені грішному, Бог прийме. Бо Він притчу про блудного сина недаремно нам розказав. І так як батько ще здалеку побачив його на дорозі, каже, побіг йому назустріч. Як він його здалеку побачив? Чому він його здалеку побачив? Бо він виглядав його кожний день. Кожен раз поглипав в сторону тої дороги, відки він мав прийти. І тут побачив, іде хтось, Боже, якийсь іде. Я думаю, що він не один раз вибігав, а то був не його син. Бо він сподівався, що той навернеться, сподівався, що той прийде. Бо він собі не міг представити, як. Моя любов така велика до нього. Я його так люблю, я його прийму любов, який би він не був. Але тоді не було мобільних телефонів, що він би взяв і подзвонив до сина. Ну гай, все, вже приходи, вже добре, приходи. А той відти смс-ку йому, чи якийсь там смайлик такий, плачучий там, або ще щось. Не було телефонів. Одна була надія – прийди. Так само Господь Бог чекає на нашого навернення. Чекає, щоб ми навернулися і прийшли. І Він прийме. Так прийняв, що навіть старший обідився. Каже, я скільки з тобою, тату, постійно тебе слухаю. І ти ніколи мені навіть не дав якесь там козеня зарізати, щоб ми з хлопцями посиділи, розумієш? А цей прогуляв всі твої гроші, а ти йому годоване теля, перстень на руку, одяг на нього, плащ накинув, як символ того, що вернув його не як наймита, а як сина. І ми десь часом будемо по-людськи нарікати на Бога, що Господи Боже, ну як ти тому грішнику простив? І таких варіантів є маса. Бо є люди, які навернулися, так, усвідомили свою помилку. Раніше були не такі, сьогодні стали іншими, а ми їх упрікаємо. А що ти забув, як ти там проти України, як ти там, що ти там говорив? Чекай, людина навернулася. Не слухайте, що він каже, подивіться по його ділах. І якщо його діла дійсно засвідчують тим, що він навернувся, не треба його добивати. Підтримати.
Якщо ми діти Божі, то ми не просто прибігли до Бога, все, нікого більш не треба, все, все, дід геть всі, ми прибігли до Бога, слава Богу. Ні, дати руку іншим, привести інших до покаяння. Бо згадайте кожен, скільки ви відпадали від Бога. Ви скажете, я ніколи. А це не означає, що дійсно ви не переставали бути дітьми Божими. А я вам кажу, не один раз. Не один раз. Кожен гріх віддаляє людину від Бога. Покаяння приводить назад. Не завжди покаяння вчасне. Часто ми дуже довго перебуваємо в стані гріха. Часто дуже довго перебуваємо в стані злоби, в стані помсти, в стані ненависти. І цей стан не Божий. І як би не покаяння, не навернення, так би і залишився. Тому будьте настоящими дітьми Божими. Не титулярними, а настоящими. Ті, які відчувають себе Божими дітьми, і ті, які радіють наверненню і покаянню інших. Завдання християн – спасати людей. Спасати, не відганяти від Бога, не відганяти від церкви. Не раз людина прийде перший раз до церкви, не вміє хреститися. Видиш, треба махати якось руками. Він помахав, а ти йому, ну що ти, дурню, подивися, що ти махаєш, мухи відганяєш. Не можна так казати. Собі так можеш казати, людині ні. Прийди і поясни. Підтримай. Аби людина відчула, що ти є дитина Божа. Аби людина відчула ту атмосферу, яку ти будуєш, маючи Бога у своєму серці. Будьте настоящими дітьми Божими. Ми сьогодні хочу вас заохотити до молитви. Ми молимося за навернення грішників. Ми молимося за дефолт Росії, щоб не мала можливості воювати. Але знаєте, я от скільки я от слідкую, так дивлюся, неохоче дивлюся, але десь колись дивлюся, треба дивитися, би знати ту обстановку. Люблю дивитися оці всякі чат-рулетки, які наші блогери проводять, щоб показати, хто такі росіяни, як вони мислять, як вони до нас відносяться, як вони нас бачать.
До речі, Сергій Іванович – це якраз один із тих блогерів. Люблю дуже дивитися Луганського Андрія. Люблю дивитися Україна не Росія. Дуже цікавий блогер Сергій. Дуже мені подобається такий український блогер Січень. Так і називається в Ютубі. Це є хлопчина молодий. Ну, наскільки він начитаний. Він, хотілося б сказати історик, але він дуже він любить історію. Він так спілкується, доказує, розказує цим неукам, розумієте, що таке Україна, що таке Київська Русь і де, коли була Україна і хто старший. На відповідь на те, що російська пропаганда каже, та Україну Ленін створив. Ну прямо Бог якийсь, розумієш, взяв і створив Україну. Я не знаю, як вони собі це представляють. Ну давайте зараз створимо, уявіть собі, всі держави світу зібралися, а давайте створимо якусь націю. Яку? На якій території? Де взяти людей? Як придумати мову? Ну що за якийсь абсурд створив народ. І от оці хлопці якраз показують чітко. Ще мені подобається американець, оцей Очаков ТВ. Він сам родом з Росії, виїхав в Америку вже давно, вже з років 25, як виїхав до Америки. Зараз підтримує Україну, але я так підозріваю, що він десь батьки його родом з Очакова, це Україна, Херсон, Миколаїв, Миколаївська область. Світлана знає, бо вона там вчилася. Так що от таких ще люблю послухати, і знаєте, я постійно переконуюся, що наскільки це не просто Путін, це не просто телебачення їхнє. Вони всі такі. Від малого до великого. Що та їхня государственна дума, яка не думає там, як кому за них думати. Що там всі оті політики при владі стоящі. Марія Захарова розказує, як в цьому Кременчузі, що то фейк. Там не стріляли, там десь рядом стріляли по якомусь воєнному об'єкту, зірвалися боєприпаси, а це там просто там. Але людей там не було. Це все. І ти це слухаєш, і в одному реченні вона три рази собі противорічить, розумієш? Це просто нема порядку в голові.
Я думаю, Господи Боже, молитися за їх навернення? Ні, я буду молитися, щоб Бог звільнив мене від тої людини злобної. І вам рекомендую Псалом 140, у якихось місцях він є, 139. Я його часто вживаю тоді, коли проти ворожбитів, які там, наче ті, які бажають зла. Цей псалом, цю молитву зараз разом з вами я адресую всім тим, хто бажає Україні зла. Хай Божа всемогутня рука покарає всіх тих, які мене зараз не чують, бо тому що вряд ли хтось із ворогів України мене слухає. Мене слухають ті, що люблять Бога і люблять Україну. Молимося всі за звільнення від тих людей, які чинять зло нашій державі. Прийдіте, поклонімося Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімося, припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Визволь мене, Господи, від поганої людини, обережи мене від злої, від людини злої, які задумають несправедливість у серці, увесь день готуються воювати. Вони вигострили свій язик, неначе гадюки, зміїна отрута на їхніх устах. Захисти мене, Господи, від руки грішника, обережи мене від жорстоких людей, які задумали поставити перепону ногам моїм. Горді наставили на мене капкан і мотузки, натягнули сітку біля стежки, наставили на мене сельце. Я сказав Господеві, ти мій Бог, Господи, почуй голос мого благання. Господи, владико, ти сила мого спасіння. Ти вберіг мою голову в день бою. Ти, Господи, не дай, щоб здійснилося бажання грішника. Не підтримай їхні затеї, щоб вони не згорділи. Що ж до проводиря їхнього оточення, злоба їхніх уст покриє їх, нехай на них спаде розпечене вугілля. Він скине їх у могилу, і вони не встануть. Злорічива людина не встоїться на землі. Зло вполює і знищить неправедну людину. Я збагнув, що Господь вчинить суд бідному і відімстить за убогого. Тож праведні прославлять Твоє ім'я, праведні будуть жити у Твоїй присутності. Нехай всемогутній Господь Бог Береже і охоронить нас від всіх тих, що чинять нам беззаконня, від всіх тих, що чинять злобу, що нищить наш народ, що робить шкоду нашим людям. Господи Боже, взиваємо до Тебе, почуй голос моління нашого. Ми Твої діти і просимо Тебе за весь український народ. Бережи його, хорони його, оберігай його, заступайся за нього. Воїнство небесне нехай вступить проти тої злоби, ненависті, нечисти, яка прийшла до нас і нищить нас. Дай нам, Боже, сили встояти в Твоїй правді, дай нам, Господи, сили устояти у своїй впевненості, дай нам, Боже, сили, щоб ми відстояли правду свою, правду, яка веде до Тебе, Боже, правда, яка на Твоїй стороні, Боже, справедливість, яка приходить від Тебе, і милосердя, яке рятує нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!